Мої вітання, друзі! Така заготовка на зиму і не тільки дозволить вам швидко готувати страви, не витрачаючи час на приготування засмажки. Борщ, суп, будь-які каші, макарони, все, куди ви додаєте засмажку, тепер готуватиметься швидше. А також таку заготовку можна просто мастити на хліб, як ікру. Це дуже смачно, ходімо готувати. Тут буде велика порція, 3 кг нарізаної цибулі перепускаємо через м'ясорубку на решітці середнього розміру. Маленьку не слід брати, буде як суцільна маса, а нам потрібні невеликі шматочки. Висипаємо її в велику кастрюлю і смажимо поки що на невеликому вогні на олії без запаху. Олії тут приблизно 500 мл. Тим часом 2 кг моркви також ріжемо на зручні шматочки та через м'ясорубку на ту ж решітку середнього розміру. Потім додаємо моркву до цибулі. Додаємо всю моркву і смажимо на середньому вогні 50 хвилин. Морква примхлива, має добре приготуватись, щоб стояла взимку в банках. Далі солодкий перець 4 кг. Його також подрібнюємо через м'ясорубку на решітці середнього розміру. І додаємо до цибулі з морквою після того, як вони протушкувалися 50 хвилин. Вже разом з перцем тушкуємо ще 30-40 хвилин. Потім додаємо сіль за смаком, тут приблизно 100-120 грам. І томатний сік 2 літри. Добре розмішуємо і проварюємо цю масу на середньому вогні 1 годину, щоб рідина випарувалась і засмажка стала ще більш густою. Ось такої консистенції має бути готова маса. Тепер викладаємо її в стерильні банки і закручуємо. Можна закутати банки в рушники до повного охолодження, але це не обов'язково. Ось і все, готова засмажка до будь-якої страви, швидко, зручно і смачно. У мене з цієї кількості продуктів вийшло 14 банок по 500 мл. Ви ж можете зробити половину порції, наприклад. І такої баночки потім вистачає на 2-3 страви. Зберігати в темному прохолодному місці, або ж якщо це в квартирі, в якійсь темній шафі. Друзі, бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!